Вітаю на каналі у гостях у Тані. Хочу сьогодні розказати вам, як я визначаю, коли потрібно копати моркву. Ось сьогодні ми будемо вже копати моркву. Якщо сьогодні не встигнемо, то завтра будемо, але зараз стоїть дуже гарна погода, сонячна погода, і вже на кінець тижня там передають дощі. Тому ми почали моркву копати. Сьогодні середина вересня. Як я визначаю? По-перше, завжди, коли я сію моркву, то я дивлюся на терміни дозрівання цього коренеплоду. Обов'язково. Так само, як і буряка, так і моркви я дивлюся. Якщо я саджу моркву перфекція, сорт моркви, то там написано 130-150 днів, ну я беру середнє число, це 140 днів. І висівши цю моркву десь у 20-х числах квітня, я бачу, що це моя морква вже готова до викопування, до зберігання, тому що дуже важливо викопати моркву, щоб вона була дозріла, але в той же час вона і не перетримати її, не перезріла. Тому що якщо моркву посіяти у червні, а таке може бути, і звичайно сіють, і це правильно роблять, то таку моркву треба копати, звичайно, у жовтні, навіть під кінець жовтня. Але якщо я сію дуже рано, то я її копаю раніше. Перше, що це, як я вже сказала, погодні умови. Погодні умови для нас визначають велику роль. Ми не копаємо моркву, коли йде дощ. Ми зараз земля суха. Морквочка наша, ось ми викопуємо, вона просихає. Ми її обрізаємо ось це бадилля зелене і знаємо, що вона, просохши у нас на городі на земельці, вона у нас буде гарно зберігатися. Погодні умови і сорт моркви. Якщо це пізній сорт моркви, то, звичайно, я дивлюся, що терміни дозрівання вже готові для того, щоб пройшли, для того, щоб викопувати моркву. Тому що морква – це дворічна рослина, і якщо ми запізнюємося, ну, наприклад, у мене таке було, що раніше я могла до жовтня, до середини жовтня, то вона становилась тоді такою несоковитою, вона починала по-новому рости, особливо якщо тепло і волога, то вона росте і стає такою твердою. Ну і, звичайно, я дивлюсь, якщо плоди вже виросли в межах характеристики, то, звичайно, для чого її потрібно тримати в землі. Хоча багато хто моркву тримає до пізніх там чисел, в листопаді, навіть на зиму там якось вкривають. Але якщо морква примерзає, було таке у мене, то вона починає гнисти.
Тепер іще по чому я дивлюся, що моя морква вже визріла, вона вже достигла. Ось коли я викопую моркву, то ось тут такі біленькі, ниткоподібні корінчики утворюються. Ось коли такі корінчики утворилися, ось скрізь на всіх плодах, ось ті, що ми викопуємо, ось отакі вже корінчики біленькі. Це ознака того, що, ну це для мене ознака того, що морква вже готова. Мені так колись порадив досвідчений такий старий агроном. Він каже, от дивись, якщо є отакі біленькі корінчики, то не чекай ніяких інших місяців, викопуй її. Тому я так і орієнтуюсь уже тепер. І ще, от як мені розказали дуже-дуже давно ще, що якщо ось моркву ми бачимо, викопуємо, і є отака морква, як кажуть, погрижена, нагрижена вже гризунами, там мишами, миші ніколи не будуть їсти недостиглу моркву, як мені сказали, то вже пора викопувати, вона вже достигла. Ну і ще одна, те, що ось скоро будуть дощі, і морква може розтріскуватися, якщо буде дуже багато вологи. А для мені це не потрібно, тому ось бачите, вже ось почала тріскатися. І так можуть бути усі коренеплоди в моркві розтріскані. Тому ми її викопуємо. Ну і класично всі кажуть, що треба орієнтуватися на те, чи сохне нижні листочки моркви. Ну, бачите, мої моркви <laughs> нижні листочки не сохнуть. Сохнуть, але не скрізь сохнуть. Ось там десь які сохнуть, а в основному саме морквиння, оце, воно стоїть зеленим. Але все одно ми копаємо, тому що не потрібно її, на наш погляд, тримати довго в землі, щоб вона втратила оцю соковитість. Ну, звичайно, вважається, що якщо моркву довше тримати і нижча температура буде, то вона там цукристості більше набирає. Але ми задоволені тим, яку моркву ми споживаємо, і завжди у нас класично це ось цей період ми копаємо моркву. Але ж в цей період, ось квітень, кінець квітня, ми її сіємо. Звичайно, коли я сію моркву в березні, а я її сіяла в цьому році, це дитяча солодка, то ми її вже давно з'їли, давно вже викопали, бо це морква рання. Але якщо пізня морква, то ось у такий час. Ось, друзі, я вам коротко розказала про свій досвід вирощування моркви. Я, звичайно, нікому не нав'язую, не пропоную. Я просто розказую про те, як ми вирощуємо моркву. І тим паче, що коли вона ось така морква сидить, то ось тут тоді втворюється зелене, а нам це не потрібно. Тому ми ось отак її викопуємо у цій порі.